Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти про свій догляд за волоссям. У мене на каналі є такі відео, їх небагато, але час від часу я їх знімаю, так само, як і про догляд за обличчям. Тобто тема одна і та ж, але продукти змінюються з часом. Тому я вирішила вам показати свій догляд за волоссям, який у мене він на даний момент, чим я користуюся. Перший етап, який у мене є, це, звичайно, очищення. У нього входять, звичайно, шампуні для волосся. На даний момент у мене шампуні ось такі два. Один шампунь у мене від Chi, а другий шампунь у мене від Head and Shoulders. Шампуні у мене змінюються. Наприклад, Head and Shoulders, десь я вже неодноразово розповідала, що я його постійно маю в себе на поличці в ванній кімнаті, тому що він у мене <laughs> з давніх давен, він мені підходить, він підтримує лупу, скажімо так, для того, щоб вона не з'являлася. Він мені ще подобається тим, що він дуже добре очищує моє волосся. Я беру Head and Shoulders ще для жирного типу волосся, бо в мене жирний тип волосся, тому що їх там безліч різноманітних, він мені якраз також підходить цим, тому він у мене постійно є. Трішечки, можливо, види там змінюю, коли бува з лимоном, коли з ментолом, ну по-різному. Але він завжди у мене є на поличці. Десь раз в тиждень я ним користуюсь, ну буває раз у дві неділі, коли як. Ну і в мене ще паралельно стоять інші шампуні, які я тестую. Той, хто на мене підписаний, я думаю, знає, тому що я постійно купую нові і нові шампуні. Практично я не сижу на одному і тому ж самому. Тому за цим разом, коли я знімаю відео, у мене на даний момент ось цей шампунь. Він, до речі, у мене практично вже закінчився. Це шампунь від Chi. Дана лінійка спрямована на об'єм. Мені просто стало цікаво, як буде робити даний шампунь об'єм, тому я його придбала. Шампуні, які інші я брала колись, і що в них була саме позначка, що вони для об'єму волосся, чесно кажучи, вони його практично не робили. Даний шампунь дуже класний, він робить цей об'єм. Десь за нього вже неодноразово я на каналі показувала, я вже не вперше його показую. Тому шампунем я дуже задоволена, можете на нього звернути увагу. Ну, ось таке у мене перший етап догляду за волоссям – це його очищення. Завжди у мене присутні два, ну, буває інколи три шампуні, які я е, поєдную, скажімо так. Слідуючий етап після очищення, звичайно, це кондиціонер, бальзам, в кого що. У мене на даному етапі це, звичайно, кондиціонер, також з цієї самої лінійки Chi.
Він також іде для об'єму, ну тут у нього не тільки об'єм, тут ще живлення, догляд за волоссям і так далі. Гарний кондиціонер. Наношу я його після шампуню трішечки, він всередині такий густуватий, білого кольору. І десь тримаю, ну, хвилину. В принципі, можна тримати трішки більше, трішки менше, по-різному. Ну, я десь його тримаю хвилину і змиваю. Він дуже швидко впитується. Після нього волосся гарне, його дуже добре розчісувати. Тому, звичайно, кондиціонерами я користуюся, адже просто навіть елементарно, не тільки догляд, там, живить, зволожувати і так далі, а просто для того, щоб можна було з легкістю розчесати волосся. Тому в мене на цьому етапі стоїть кондиціонер. Ще кондиціонер я чередую, звичайно, з маскою для волосся. Маскою для волосся я користуюсь десь раз в тиждень. Тому ось так. Волосся десь я мию, ну, тричі на тиждень, буває інколи більше, по-різному. Ну, десь в середньому я волосся мию тричі на тиждень. Тому раз на тиждень я користуюся, замість кондиціонера, я користуюсь маскою для волосся. На даному етапі у мене ось така маска для волосся, це Matrix. Тут вона йде як професійна крем-маска для глибокого живлення волосся. Всередині вона така густа, білого кольору. Добре вона наноситься, добре вона живить волосся. Ну, звичайно, її потрібно тримати тут п'ять хвилин вказано. Ну, можна, в принципі, тримати і більше. Чим більше ви її тримаєте, тим краще вона впитується волосся, і тоді результат буде кращим, звичайно. Ну, достатньо п'яти хвилин, як вказано. Тому ось так, у мене на цьому етапі я чередую кондиціонери з масками. Маска просто це, ну, більш, більший такий додатковий догляд, можна сказати, спа-догляд, тому що тут трішки довше ви тримаєте цей, звичайно, засіб, тому ось так. Ну, на даному етапі в мене ось така маска для волосся. Після того, як я очистила волосся, я трішки підсушую рушником його і наношу свій догляд. Ось такий засіб на даний момент у мене є. Це емульсія, ось така від корейського бренду. Цей засіб іде проти випадіння волосся. У мене час від часу є така проблема, що волосся випадає, повільно росте, тому я час від часу проводжу, скажімо, такі спа-ритуали, процедури для підтримки волосся. На даний момент в мене ось така емульсія, як я вже показала, тут є сто сорок п'ять мілілітрів. Вона десь коштує біля трьохсот-чотирьохсот гривень. Користуюся я вже нею десь два-три місяці точно. Емульсія непогана, всередині вона така, як водичка, до неї потрібно, звичайно, звикнути, тому що коли ви її наносите, вона буває інколи швидко скочується, тому коли ви її наносите на шкіру голови, потрібно відразу масажувати шкіру голови. Заодно ви робите масаж, і вона швидше впитується. Трішечки в неї є ефект підпікання, тобто коли ви починаєте масажувати, через хвилину, можливо дві, вона починає працювати на шкірі голови, починає підпікати. Ну, підпікає вона десь хвилини три, ну, можливо, п'ять максимум, дивлячись, у кого як буде відбуватися дана реакція. Ну, в принципі, Це можна <laughs> терпіти, нічого страшного. Тому на даному етапі я використовую ось таку емульсію. Ще при нанесенні ось цієї емульсії я використовую ось таку щітку для шкіри голови. Вона взагалі йде як спінювач, здається, вказано на сайтах, там де вона продається як спінювач для шампуню. Тобто, коли ви наносите шампунь, ви ще додатково можете масажувати, заодно ви робите пілінг, очищення, краще піниться шампунь і так далі. Ну, в принципі, я її і так використовую, і я її ще додатково використовую ось цією емульсією, тому що, в принципі, можна її нанести, пальчиками зробити масаж і все. Але я бачила, що можна робити ось таким чином, чому б і ні. Тому, коли я наношу емульсію, я потім ось тут дуже так зручно її тримати, мені дуже подобається, вона вміщається в долоню, і ось такими масажуючими рухами масажую шкіру голови, заодно і масаж відбувається, і е, даний засіб, дана емульсія краще впитується в шкіру голови. Вони дуже добре разом взаємодіють. Тому ось така ще у мене штучка є, до речі, дуже класна. Е, вона йде, як я вже говорила, як і масаж, як і пілінг, як і додаткове очищення. Ним можна краще очищувати шкіру голови, тому ось так. Я взяла, в мене була колись така бежевого формату, але вона в мене вже вийшла зі строю, тому вирішила взяти щось бюджетніше, тому що там в мене була така доволі дорога. Це я взяла недавно на мейкапі, не пам'ятаю, щось сто п'ятдесят чи двісті гривень, треба подивитися. Звичайно, на всі товари, які я вам сьогодні покажу, я вам залишу посилання. Тому ось на цьому етапі у мене емульсія. Потім після емульсії, після масажу голови, я залишаю ще на певний час, тобто замотую голову рушником і десь залишаю ще на хвилин п'ять-десять волосся. Заодно воно ще підсихає, тому що я пробувала, в принципі, після емульсії можна відразу сушити волосся, в цьому немає нічого страшного. Але, ну, з свого досвіду скажу, що все одно емульсія де-не-де попадає на волосся, на саме, і волосся все одно мокре, його потім довше сушити феном, а чим довше ви сушите феном, тим більша шкода самому буде все одно волоссю, тому що довша термічна обробка волосся. Тому я її наношу, чекаю десь п'ять-десять хвилин, трошки волосся підсохає, тому що тут фактично, ну, така водичка, тобто вона, звичайно, моче волосся. І після цього я вже приступаю до самого сушіння волосся. Перед тим, як сушити волосся феном, я ще використовую деякі засоби. Один із засобів, який в мене є, можливо, вже я його на каналі показувала, напевно, у своїх фаворитах я його показувала. Це ось такий засіб, бренд це You Look. Тут він йде десять в одному. Я його брала взагалі як термозахист, тому що термозахистом я користуюся, це Непоганий, непоганий етап у догляді за волоссям, він уже давно в мене присутній, але тут засіб доволі такий цікавий, він іде як мультиспрей миттєвої дії десять в одному. Тут величезний перелічень, що він робить, і блиск, і випрямляє волосся. До речі, також я брала його для того, щоб трішечки випрямляло волосся, тому що в мене волосся з половини таке пошкоджене і буває пушиться трішки. Тому ось цей засіб, він його трішечки, скажімо так, вирівнює, заповнює волосину, будемо так говорити. Тут багато що надає об'єм, надає глянцевий блиск, термозахист і так далі. До речі, у лінійці я ще бачила зеленого кольору, там, здається, такий самий перелічень, тільки я не пам'ятаю, що вони відрізняються. Тобто не один такий рожевий, можна подивитися, я подивлюся, якщо знайду, то залишу вам посилання на обидва. Але цікавість цього засобу в тому, що це не просто спрей, ну, не водичка розпилюється всередині, він схожий на звичайний кондиціонер, він білого кольору і такий доволі рідкий. Тобто через ось цей звичайний розпилювач, будемо так казати, може виходити ось цей засіб. На руці він, знову ж таки, повторюся, як кондиціонер. Яким чином я дію? Я його наношу десь чотири помпи, здається, на мою всю довжину, та, яка в мене є. чотири помпи, вірніше, ділю волосся пополам, наношу чотири помпи на долоню, розмащую і потім ось такими рухами наношу на волосся на одну частину, потім на другу. Тобто сюди в мене йде чотири помпи і сюди чотири помпи, для того, щоб волосся захистити, ну саме перше, це для мене від фена, від теплої дії. Тобто такий мульти, він дійсно мультиспрей, багато він виконує дій. Одна складність в ньому була та, що це була для мене несподіванка, тому що, в принципі, в описі було написано, що це спрей. До цього я користувалася тільки спреями, термозахистом мається на увазі. Я звикла, що просто типу пшокав ось так, і на цьому все. Я знала, що є такі засоби додаткові, незмивні, схожі на кондиціонери. Ну, я зовсім не очікувала, що такий засіб буде саме з розпилювачем і що підпишуть, що це спрей. Ну, трішки він не схожий на спрей. Е, ну, в нього тут і назва мультиспрей, просто що, звичайно, цього не очікувала. Тобто перші рази, коли я ним працювала, мені прийшлося звикати. Певний період шукала методи, як ним користуватися, як краще. Звичайно, я наношу по чотири помпи туди і туди, але це залежить від вашого волосся, довжини і структури волосся. Комусь, можливо, потрібно і менше, кого волосся більше, пористіше, довше, то може буде треба і більше помпи наносити. І він, до речі, в мене дуже довго вже існує. Я доходжу тільки до половини, тобто він дуже так скажімо так, повільно розхожується, економно розхожується. Тому ось так. Сам засіб непоганий, можна ним користуватися. І останній етап у моєму догляді за волоссям – це, звичайно, олійка для волосся. Олійка для волосся, на них я сиджу вже дуже давно, без них я взагалі не існую. Кожне моє миття волосся закінчується ось цією олійкою. Взагалі, я так розумію, олійками можна користуватися і просто кожного дня, як догляд звичайний, як ми доглядаємо за обличчям, так само і за волоссям. На даний момент у мене олійка від бренду Matrix. До речі, тоді, коли я брала цю олійку, я ще не була знайома з брендом Matrix. Отак вийшло, просто я щось шукала собі, і мені її опис сподобався. Тим паче, я пам'ятаю, що був доволі великий вибір саме в цьому бренді олійок для волосся. Тому ця олійка в мене дуже і дуже давно, тут її сто п'ятдесят мілілітрів, має вона ось такий вигляд. Тут кришечку я зняла, тому що постійно її знімати немає сенсу, просто тут розпилювач ось цей. Тут вона, я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, тут вказано, що вона розгладжуюче масло для волосся, і тут різноманітні олії і так далі. Тут ще вказано, що масло можна наносити перед використанням шампуню, змішувати з кондиціонером або наносити на сухе волосся. Ну, це все я не робила, перед шампунем я не наносила, з кондиціонером я не змішувала, хоча е, потрібно буде спробувати. Я наношу, як ви зрозуміли, уже після термозахисту. Наношу я десь на кінчики волосся, десь одну-дві помпи я е, беру, розтираю у руках до такого гарячого стану, скажімо так, і потім пальчиками наношу на кінці ось цю олійку. До речі, вона не дуже дорога, не знаю, як зараз, тому що вона в мене дуже давно, як ви зрозуміли. Вона, в принципі, свою дію робить на свої кошти непогано. В неї тут ще такий певний аромат квітковий є. Так, у неї такий квітковий аромат непоганий в неї доволі. Ну, олійка просто, я можу сказати за неї, що вона просто якісна. А далі я не хочу брати олійки такого літражу, тому що тут сто п'ятдесят мілілітрів, як я сказала. Напевно, вже в мене ця олійка рік точно є, якщо я не помиляюсь. Розхожується дуже повільно, того що потрібно десь одна-дві помпи і все. Тобто, буває інколи навіть одної вистачає, тобто ось так. Тому, звичайно, вона в мене дуже вже довго, мені хочеться щось спробувати інше. Але сама олійка дуже класна, нею можна користуватися, тому ось так. Це всі етапи, які у мене на даний момент існують. В принципі, мої етапи, вони не складні, більшість з них стандартні, роблять їх всі. Очищення, кондиціонер, маска, термозахист, навіть олійка вже, я думаю, в більшості такі етапи догляду за волоссям є. Ну, у мене один з етапів – це противипадіння, хоча Ще є дуже величезна кількість різноманітних засобів для волосся. Ну, на даному етапі у мене ось такі засоби. Звичайно, я під відео вам залишу посилання на них, перейдете, подивитеся. Напишіть, будь ласка, під відео, які у вас етапи догляду за волоссям. Буде цікаво почитати. Я дякую, що ви дивилися відео до кінця, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!